Весною сорок четвертого року за тридцять-сорок днів фактично місто, яке формувалося з тисяча п'ятсот сорокового року, було перетворено на руїни. Як воно влітку виглядало? Мені важко собі це уявити. Я бачив багато матеріалів, бачив відео, бачив фото. Але мені важко собі це морально описати. Коли прийшла весна, літо, зацвіли дерева і руїни навколо.
Ви собі того не можете уявити. То не було ні дороги, ні тротуара, не було нічого. Були купи грузу і розбиті, і ті чорні е, вікна.
Де люди мешкали? От я просто прошу вас уточнити. Е, німці е, всіх бажаючих евакуювали перед боями. Жила собі людина на вулиці, до прикладу, Руській чи Панській, зараз Шевченка. Вона прийшла додому і побачила, що на місці її будинку суцільні руїни. Де їй мешкати? Де люди жили? Ну, от ти прийшов, будинок твій розбитий.
По окраїнах жили. На квартирі люди брали, на квартири брали люди до себе, і деяка комірчина, деяке що.
Просто, просто на квартирі брали.
А потім вже помаленьку, помаленьку почали будувати і маленькі будинки на окраїнах, і все. В центрі не давали того будувати, а так було страшно. Було страшно, не можу вам того передати.
Під час евакуації, можливо, ви пам'ятаєте, люди з собою брали речі чи лишали в надії, що прийдуть додому? Мені просто цікаво, наскільки великим був розпач.
А скільки можна було взяти? Що можна було взяти? Ви уявляєте собі?
Мі... Мінімум.
Решта все лишалося. Закривали хату і йшли з хати. Все.
Відчували перед боями, що можуть більше не... Навіть не.
То була така трагедія, що страшне.
Навіть важко собі це уявити.
То ми так само лишили то в тому будинку, то двохповерховий будинок, щось там стояло, щось там. А чим було вести? Піаніно перед війною мені купили. Ну таке, не, не фортепіано. Ні, то фортепіано, але то не таке о, е, оркестрове, велике, а таке мале фортепіано. То перед самою війною мені купили його. І що? Ще до, до цього, як нас поселили в Арбезамті, то там була така зала в самому Арбезамті, то її те фортепіано там поставили, потім я в музичній школі грала на ньому. А де ми мали його ставити? Ми не мали де поставити його. І все, потім я прийшла, сіла, граю на ньому в залі.
А там клавіші. Хтось, я не знаю, що і відкрив клавіатуру, і там пона, грузу понападав, і потім нажмеш на клавіш, а він западається. Треба було його, ну його взяли в музикальну школу і направили, і там грали на ньому. А ви що? Куди було? Ми не мали куди його взяти, якби навіть е, тато там хотів доказати, може, і мав якісь документи на то, і все. То, то не було де взяти, куди його нести.